Е, Компанія F M World є найкрупнішим скупщиком аромакомпозитивів, парфумерних аромакомпозитивів у завода Дром. Е, Після виготовлення для відомих брендів у завода лишаються вільні е, аромаесенції, і саме ці вільні аромаесенції бренд Federico Mocora купує для власного виробництва. І вже на заводі Парфан е, розливаються. Весь процес е, виготовлення е, парфумів є автоматизований і є виробництво, наприклад, е, дея- деякі колекції упакування коробочок, він происходить вручну, а саме запаковка в плівку, розлив, це все автоматизовано. Дуже нам показали склад. По-перше, е, вся продукція виробляється по предзамовленню, по кількості е, парфумів, і тому немає залежів на складах. Тобто компанія F M є е, власником виробництва, тобто має власний завод, то дуже сильно контролюється якість е, виготовляємої продукції і контролюється цінова.